Друзі, доброго бадьорого раночку! І важлива новина. Всі, хто цікавиться військовим обліком, виїздом за кордон, мобілізацією, це тема якраз цього спрямування, і перейдемо з вами до найголовнішого. А найголовніше те, що дванадцятого вересня двадцять третього року на сайті голови держави з'явився наказ, який зараз ми з вами швиденько проговоримо. Цей наказ має номер п'ятсот сімдесят шість дріб двадцять двадцять три, яким вводиться рішення ер ен бе о від тридцятого серпня двадцять третього року. Про що йде мова? Найголовніше зараз скажу, і я відкриваю цей наказ, і ми з вами, як завжди, по ньому пройдемося. До речі, друзі, поставте, будь ласка, плюсик, чи смайлик, чи чутно мене, чи видно, чи все гаразд, щоб я потім не перезапускала ефір, будь ласка. Розумію, що зараз ранок, але, можливо, хтось плюсик поставить, щоб я зрозуміла, чи, чи видно, чи чутно. Напишіть, будь ласка. Щось якісь є нюансики. Ага, лайки пішли, добре, я зрозуміла, чутно, значить. А, значить, дивіться, про що йде мова? В чому, в цьому документі? Ольга, дякую, дякую. Угу. Увести в дію рішення Раціон-, Ради національної безпеки і оборони України від тридцятого серпня двадцять третього року про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Наталя, дякую. Валентина, бачу, дякую. Дивіться, основне, Оксано, основне, щоб ви мали розуміти, цим наказом, цим наказом президент ввів в дію раніше видане рішення ер ен бе о, яким будуть переглядати, перевіряти повністю всі видані рішення ве ел ка, тобто військово-лікарських комісій, щодо білих так званих квитків, мається на увазі, юридично це правильно в-, називається, коли визначають придатна людина, обмежено придатна, тобто на основі яких тимчасово непридатна, на основі яких документів потім а, відповідно робиться запис у військово-обліковому документі, і, наприклад, на основі того, що людина була непридатною або тимчасово непридатною, звісно, всі ми знаємо, що, ем, це дає підстави, як мінімум, на виїзд за кордон. Тому, тому якраз і на цьому наголошується. Зараз я вам навіть тезу зачитаю, яку президент сказав на цьому засіданні ер ен бе о. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ве ел ка. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, вони є корумпованими. Це пряма мова після засідання ер ен бе о Зеленський отак висловився, і про це є відкриті джерела, можете перевірити це все.
Однак ви маєте розуміти, що це не просто буде перевірка для галочки. Тут все чітко розписано, і зараз я відкриваю цей наказ і вам зачитаю. А, значить, введено дію указом президента від дванадцятого вересня двадцять третього року наказом п'ятсот сімдесят шість дріб двадцять двадцять три рішення Ради національної безпеки і оборони України від тридцятого серпня двадцять двадцять третього року. І так, тут за е, доповіддю командувача медичних сил Збройних сил України, міністра охорони здоров'я, уповноваженого з прав людини, Міністерства внутрішніх справ, голови Служби безпеки України. Тобто тут всі міністерства відносно е, Збройних сил України, тобто тут яким чином зобов'язують Кабмін у тижневий строк утворити міністерством, міністерством всім іншими центральними органами виконавчої влади, обласними, ка ем де а, до сфери управління яких належать заклади охорони здоров'я, у складі яких функціонують медико-соціально-експертні комісії та військово-лікарські комісії. Тобто будуть перевірятися ще підстави видачі людям рішень МСЕК, якими встановлено інвалідність. У тримісячний строк перевірку робочими створеними групами обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до військової служби прийняти у період правового режиму воєнного стану в Україні, який введено наказом України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять два. У разі виявлення фактів необґрунтованих рішень, прийняття необґрунтованих рішень, ініціювати їх перегляд у встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів. Про що це мова, друзі? Мається на увазі, що протягом трьох місяців будуть діяти перевірки всіх виданих рішень МСЕК, всіх виданих рішень В Л К за весь період після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. І на основі того матеріалу, який буде напрацьований, якщо будуть підстави для того, щоб визнати ці рішення протиправними, які були видані безпідставно, про це будуть повідомляти ці групи, збирати матеріали і передавати правоохоронним органам. У двотижневий строк опрацювати питання щодо особливостей перетину державного кордону громадянами України, визнаними непридатними, в дужечках написано обмежено придатними до військової служби. Що це означає? Це означає, коли пройде три місяці, будуть переглянуті рішення МСЕК, будуть переглянуті а, рішення В Л К, То в такому разі, якщо людині було неправомірно видано, наприклад, присвоєно інвалідність, або визнано непридатним, тимчасово непридатним, обмежено придатним, якщо ми говоримо про ті самі, наприклад, там, третю групу інвалідності, то в такому разі після завершення трьох місяців буде починати працювати цей двотижневий термін, коли будуть опрацьовані відповідно підстави перетину кордону таких громадян і виїздом за кордон. Ось так. Я знаю, що ви зараз будете писати коментарі, так вони ж вже всі виїхали, що їм за це буде. Друзі, якраз до цього все і підводиться, щоб скласти вже підґрунтя, підґрунтя. Відкриття кримінальних справ, скоріш всього, це буде на основі підробки документів, тобто це все буде ланцюжком напрацьовуватися, і всі, хто отримали безпідставно групу, групу інвалідності або безпідставно були визнані непридатними, тимчасово непридатними і виїхали за кордон, звісно, відносно них будуть відкриватися справи в правоохоронних органах. Далі, це все ще не все. У тижневий строк спільно з головами обласних ка ем де а, Генеральним штабом Збройних сил України вжити вичерпних заходів для належної організації системної роботи позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій, територіальних центрів комплектування. Тобто, скоріш всього, з простими словами, що це означає, так, тобто це буде знову ж таки, можливо, якийсь шквал звільнень у склада, у складі В Л К відносно того, щоб більше не було прийняття таких рішень, коли є, скажімо так, підробка документів, якщо вона буде виявлена. Ще не все. У двотижневий строк опрацювати питання щодо вдосконалення регулювання питання стосовно військовослужбовців, визнаних обмежено придатними до військової служби, шляхом підготовки та внесення у встановленому порядку проєктів відповідно нормативних правових актів. Обмежено придатними. Про що йде мова? Знову будемо, друзі, з вами чекати змін відносно підстав визнання людей, військовозобов'язаних, визнання їх обмежено придатними. Скоріш всього, знову ж таки, будуть повторні зміни, тому що тут якраз йде мова щодо підготовки проєктів нормативно-правових актів саме відносно обмежено придатних до військової служби. Подивимося, що це буде. Тобто протягом, після трьох місяців, скоріш всього, треба очікувати знову нових змін, і знову ми з вами їх будемо вивчати. <clears throat> А, значить так, тут ще є зобов'язання для Міністерства охорони здоров'я, <clears throat> Міністерства оборони України, Міністерства цифрової трансформації України, Генштабу України, Національної служби здоров'я України, головам обласних і К М Д А рад. Значить, що тут? У тижневий строк ужити вичерпних заходів щодо вдосконалення системи здійснення медичних оглядів, у тому числі до призовників, призовників і військовозобов'язаних військово-лікарськими комісіями в Збройних силах України. Насамперед, позаштатними постійно діючими В Л К, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в умовах воєнного стану. Зокрема, що це може бути? Встановлення граничних строків проведення зазначених медичних оглядів. Всі ми знаємо, що зараз немає такого періоду чітко встановленого. Забезпечити цифровізації відповідних процесів. Що це мається на увазі? Чому? Це мається на увазі, якщо ви слідкуєте за новинами, були вже повідомлення відносно того, що е, пропонується ввести цифровий варіант оцих всіх процесів проходження В Л К. Е, для того, щоб не було підробок, зменшити якихось люфт для маніпуляцій і введення неправдивої або протизаконної інформації. Далі, забезпечення умов для проведення медичних оглядів до призовників, а також іноземних громадян позаштатними постійно діючими комісіями В Л К. Визначити раціонального маршруту під час організації медичного огляду до призовників, призовників військовозобов'язаних. Це мається на увазі, от як зараз існує маршрут пацієнта, який от у нас же ж була медична реформа, всі ви знаєте, вона два роки тому була, почалася, і вона а, вводиться в дію, і все було зав'язано, наприклад, початок – це в нас сімейний лікар, який надає далі направлення. Так от хочуть зробити якраз от маршрут як пацієнта, по аналогії тут пропонується зробити маршрут проведення медичного огляду до призовників, призовників і військовозобов'язаних. Якраз е- <clears throat> це до цього. Так, що тут ще цікавенького? Ага. Національному агентству з питань запобігання корупції здійснити аналіз корупційних ризиків у, здійсни... у діяльності військово-лікарських комісій, за результатами якого в разі потреби внести в встановленому порядку пропозиції щодо змін до відповідних нормативно-правових актів. Про що йде мова? Це якраз перегляд всіх процесів діяльності військово-лікарських комісій, і, можливо, треба буде вносити зміни, про що йдеться в цьому документі, у разі виявлення таких підстав і виявлення чогось недоопрацьованого, для того, щоб не було корупційних схем у діяльності військово-лікарських комісій. Ось такий наказ, це я вам е, зачитала наказ Ради національної безпеки України і оборони, який в нас датується тридцятим серпня дві тисячі двадцять третього року. А, і введено він в дію наказом від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, указом президента номер п'ятсот сімдесят шість дріб двадцять двадцять три. Друзі, зараз я після завершення ефіру, звісно, вам залишу посилання на цей наказ, щоб ви його особисто перечитали, але ось така от історія, ви маєте розуміти, що тепер знову-таки будуть переглядати всі рішення, визнані непридатними, обмежено придатними, тимчасово непридатними. Тобто зараз протягом трьох, ну, чотирьох місяців, грубо кажучи, три місяці і тиждень, якщо чітко рахувати, треба буде очікувати новини. Всім дякую за ефір. Буду вдячна вам за лайки, друзі, щоб більше людей могло побачити цю інформацію важливу. Буду вдячна вам за репости. Всім бажаю вдалого дня і до нових зустрічей в ефірах. Дякую, що дивилися, дякую вам за активність. А, так, блимнуло декілька повідомлень. Сергій, не тільки білі, а всі обмежено годні, які діагнози не підтверджені документами. Сергію, так, я про це і говорю, просто на початку я вам зачитувала, що написано в самому рішенні. Звісно, ви праві, е, мається на увазі це от як тема така, так, а там і обмежено придатних будуть як також переглядати. Про це я вам тільки ще не зачитала, але дякую за уточнення. Алла Говорин, Говорун, доброго ранку, вам також. Добре, друзі, Ольга Рева, Рега, доброго ранку. До нових зустрічей, будемо з вами далі тримати зв'язочок. Всі новини будемо обговорювати. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, як вам взагалі введення такого, такого наказу, такого рішення в дію. Чи дійсно це потрібно? Яка ваша думка? Чекаю і до нових зустрічей в ефірах.